Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Всі бачили моторошні кадри із Сум, де є загиблі та поранені мирні мешканці міста. У відповідь масовані удари по Росії. Горить нафтопровід «Дружба», основна артерія нафти Путіна. Російські пабліки повідомляють, що Брянська область Р Ф зазнала вночі атаки безпілотників. Удар нібито був завданий по нафтоперекачувальній станції Новозибков трубопровода «Дружба». Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише про потужний обстріл Москви цієї ночі. Один із дронів влучив телекомунікаційну вишку Кремля, ще один по мавзолею. Труну Леніна порожню перекинуло, адже раніше повідомляло, що його звідти в цілях безпеки прибрали. Також три невідомі об'єкти вибухнули поряд із арсеналом Росгвардії. Поблизу Кремля вибухи були потужні. Понад сім цілей накрили об'єкти, ну що з лицем Патрушев. Телеграм-канал пише, що з мавзолею після пожежі терміново вивозять тіла. Кремль буде додатково захищати ППОшку, яку знімають навіть із фронту. Телеграм-канал зазначає, не тільки Росія може бити по символах України. Мабуть, мова про музей, який свого часу знищили окупанти в Україні. А у Москві знову горіла одна з військових частин. Пожежа сталася вночі проти тридцятого січня, одразу після ударів по Сумах на території гаражних боксів, не тільки ядерне сховище. Вогонь поширився одноповерховими боксами на території частини. Площа пожежі становила близько п'ятисот квадратних метрів. Заявка надійшла на пульт чергового в нуль нуль сорок п'ять за місцевим часом. Згодом стало відомо, що загинуло понад тридцять мобілізованих, ще двадцять п'ять в лікарні. Крім того, по тривозі був піднятий ОМОН, адже пожежа спалахнула і в центральних газармах їхньої структури. Те ж саме стосувалося росгвардійців, і це все в день так званої заяви двійника Путіна. Ніч почалась для них пекельно, як передають джерела, в Москву нагнали велику кількість Б Т Р та водометів. Бояться протестних настроїв після слів Путіна, а також посилили охорону всіх стратегічних об'єктів, адже розуміють, що українські Д Р Г себе відчувають там як дома. Патрушев наказав відвести з України найбільш елітні спецпідрозділи спецназу і С С О. Останнім часом збільшилась кількість та інтенсивність російських пожеж. Наприклад, під Москвою у місті Коломна спалахнула масштабна пожежа на заводі з ремонту поїздів. Вогонь охопив територію адміністративної будівлі. Площа пожежі досягла понад дев'ятисот квадратних метрів. Вогонь частково зруйнував перекриття між першим та другим поверхами будівлі. До його ліквідації залучили шістдесят три особи та вісімнадцять одиниць техніки. Крім того, на місце Н П відправили пожежний потяг. У прокуратурі повідомили, що контролюють встановлення обставин та причини пожежі, а також заявили про загрозу поширення вогню. У ході перевірки буде дано оцінку виконання відповідальними особами вимог федерального законодавства про пожежну безпеку та розглянуто питання про вжиття заходів прокурорського реагування, сказано в повідомленні. Зазначається, що на місці діяльність правоохоронних органів та спеціальних служб координує Коломенський міський прокурор Олександр Рубанов. Цікаво, що за версією ЗМІ пожежа виникла навпроти заводу з виробництва іскандерів та снарядів для Ер Ес Зе Ве та Пе Зе Ер Ка.
Військове керівництво України працює над вогневою складовою плану руйнування російського військового потенціалу. Такі засоби є, питання лише в їхній кількості. Про це у коментарі Фокусу сказав полковник Зе Ес У в запасі, військовий експерт Олег Жданов. За його словами, цілком ймовірно, що Україна готує для ворога сюрпризи, асиметричні відповіді на його дії на лінії фронту. У нас немає можливості провести контрнаступальні операції, оскільки ми залежимо від західних партнерів, але завдавати ударів по підприємствах, складах, базах, арсеналах цілком можемо. Для атаки по ен пе зе достатньо дронів, здатних нести невелику кількість вибухівки. Якщо йдеться про авіазаводи або заводи, де виробляють шахеди, потрібні ракети або дрони, здатні нести п'ятсот-сімсот кілограм вибухівки. Таких дронів має бути п'ять-сім штук на один удар, тоді буде відчутний ефект, розповів Жданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.